<laughs> Вирубай стрімчанських, да? Хорошо, вирубаю. <laughs> Контора, ти повинна дати Рональдіньо за читера. За читера повинна дати, да, повинна дати Рональдіньо. Аж зуб розболівся, собача будка. Найс начало. Ну це база. О, що щось дали аж це. Ну, до речі, непогано. двісті вісімдесят вісім, це що непогано, до речі. Ну що, Піке, Тоц, Обертін, дев'яносто чотири плюс. Ну, блін. п'ять годин стрімер. Ну, я вже ВЛ-ку відіграв, йотій колотіть. Так, поїхали. Давай на мужика просто на Y. Бамс. Надіюсь, що ж контора за- задушить. Не задушить, точніше. Ну, конторочка. Ну, конторочка, ну це, ну це жесть. Кого брати? Я думаю, цю діваху брати, да? Ну, це, звісно, жесть. Це все фода, про лютіша фода. Ну, вони зробили дев'яносто чотири, тепер будуть давати таких лохів. Вони будуть тепер давати таких лохів. Конторочка, будь ласочка, вона ще продаваема? А, ні. Будь ласочка, ну що це за седоба? Ну ти повинна дати за читера, ти дала мені читера. Так би я зробив дев'ять перемог. сто відсотків. Не, це не мій аккаунт, це за, баб, за, за бабки. За бабки. Ну, та що це таке? Боже мой, ну Одегард, ну це зрада. Ну камон, куди ці Одегарда цього? Боже, яке говно за вісім перемог. П П Л П. Без рапіда. М. Ну тут треба що цього брати, наверное, да? Одегарда. Наша тобі ця лошиця? Лошиця. Звісно, парашу дали в цей раз. Цей раз контора не крутий дроп. Це ба ба- бабьоха вже йде. Ну це все, це вже зрада. Почему такий фодер даєш, контора? Зато Роналду трохи пограв. Ну це да. Після Роналду, звісно, тяжко було б чимось тут здивувати, але, але там стільки карток є хороших. Та твій состав взагалі тяжко, тяжко здивувати. В тебе состав потужний. Я не знаю, що, що, що треба, щоб по- поміняти. Бачите, контора минулий тиждень дала дроп, а в цей тиждень просто відкрутила. Просто відкрутила в ноль. Схему, і вста... Любу схему я все одно зроблю ту саму, ту саму вісім перемог. Ну, дев'ять не вийшло, бо тому що трошки гра піддушила. Під кінець, під кінець, до речі, було трохи легше грати. Але все одно ВЛК херова. Нічого не допоможе. Я вчора грав вечором вікенд лігу, зробив вісім. І сьогодні вісім. Понімаєте? Понімаєте? Вчора я грав схему чотири три три з опорником. Зараз я граю чотири три три з сапником. Понімаєте? Нічого. Нема різниці, ким грати. <laughs> Понимаєте? Не працює воно нічого. Не працює воно нічого. Тому що ми не вміємо грати. Ми граємо неправильно, ми не, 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 як кажуть, не граємо, у нас немає розуміння, правильного розуміння гри. Не допомагає воно нічого. <laughs> Нічого не дає вам. Не дає ніякого прироста. Яка б там схема не була, метова, не метова, нічого не дає. Зараз конторити всі наград, та ні, дроп відкручений. О, Альмірон випав, сюди. Дроп відкручений, але дякую. дев'яносто п'ятий фодорочок. Джанкуючи бар за контора. Надіюсь, це не сама краща картка, яка буде сьогодні. Е. Не допомагає нічого. Нічого не допомагає. Без різниці, ти все одно зробиш. Одну ту саму, він ще продаваємо, собача будка, ти що стоїш? Та що там ти стоїш? чотирнадцять тисяч. Ха. Ну, я давай дав, каже, продаваємо, що стоїть. Собача будка, аж стидно стало, що я таке ляпнув. Дирку А випав, хорошо. Непогано, непогано, доволі непогано. Раз високий рейтинг, два високий рейтинг. Непогано, непогано. Ну що, конторочка? Кого я хочу? Та що, мені таке не випаде, я хочу тільки круті картки. Ну вони не будуть падати. Давайте через на Y. О, Тео Ернандес, собача будка! Собача будка! Наконец-то Жемича прорвало, наконец-то Жемича прорвало. Боже мой, я ждав твого караска, дві велки підряд, просто ловлю тупо грьобану метою картки. Ну я мастер на, на всі руки. Це фодер чи не фодер? Скільки він стоїть? Ха-ха-ха. А ти довольний, а ти молодець, блін. Дід, ти там оцей пальчики дармав, наверное. Скільки стоїш? А, ти вже нічого не стоїш? <laughs> вісімсот ка, ну похер, це Тео Ернандес. Це Б, ти може, да, грати ще? А чому він так дешево стоїть? Може, це вже не метова, я радію раніше времени. Ну похер, це Тео Ернандес, собача будка. Це нормально. Ну поїхали далі, тут вже нічого не випаде, наверное, да? Хоча вдруг зараз випаде мені якийсь там Рональдіньо. А ну давай, конторочка. Бьохал, Шпьохал, Нюскен і Сака. Сака ще випав, теж нормально. Непогано. Вікенд Ліга удалась. Вікенд Ліга максимально удалась, я максимально радий. За таке болото, кон... Ой. За таке болото. Що то Тео Ернандес вообще впав. Але похер. Сака що стоїть? Теж нічого не стоїть. Похер, це гарні картки. Гарні картки. Мужичара якийсь іде. М, П П, Франція, Бундес. Ой-ой-ой-ой-ой. Не з- Я навіть не знаю, хто це. Це якийсь фодер, звісно, але хто це? Це Пліа. Серія А. Ще якийсь фодер, да? Інтер. Ачербі, лол. Та, а зачем ви кидаєте мені минулу картку минулого? Зачем давати в паках ми з минулого промо? Ну це тупо. Для навіщо давати команду першого сезону? Навіщо? Шакадя, що там, нагороди відкривати? Чи ти будеш відкривати? Чи мені на відос? Дід, давай наколдуй, да. Ха.
Ну я не вірив, я думав, я програю. Ну, воно просто не йшло і все. Відкриваю, відкриваю. Хм. Це за діви дали, ой, за W L-ку, да? Два піка. Три піка, точніше, ось. вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять. Це сильно. Це сильно. <laughs> Це потужно. Жоао Невес, який вже є, Міліто і... <laughs> Кого брати? Міліто чи Кьогель? Тобі в основу. Кого ти в основу собі хочеш? Сьогодні ти прямо затащив, да. Кого тобі в основу брати? Міліто чи Кьогель? Міліто? Ну, в принципі, правильно. Я б теж його брав би. Ну, це, звісно, жесть. Надіюсь, у того, що зараз щось хороше впаде. Поїхали. Ну, тобі, Ендрік, в тебе є Б- Брюне. Але Де Брюне може на Ц П. Міліто, да-да-да-да. Лукаку брати? Я б, я б Лукаку брав би. В тебе замість Ендрік дорогий, ні, він фодер. Там три копійки стоїть. Лукаку саме дорогий і саме імбовий. Тобі замість Клостермана. Замість Клостермана. Ну все одно, це, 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 це такі нагороди за дев'ять перемог. Це гірше, гірше нема куди. <laughs> Да, всі Лукаку взяли, все. Це гі- ужас такі нагороди. Ну, Це, це жесть. За дев'ять перемог просто Лукаку двісті каку, зараз подивлюсь. А це як звати? Джерард. Правильно? Чи хто це? Чарльтон. Продаваємий. Це не за Вікенд Лігу, це за щось інше. А може, за Вікенд Лігу. А чого воно, як як ікона, воно показується? Він продаваємий, що він стоїть? А він нічого не. Він взагалі фодер, да, сто вісімдесят к. Ну, захочеш продасиш, захочеш будеш грати. Я його збережу, звісно. Ну, це якась фігня йде. П Р В Італія, це Ачербі дев'яносто п'ятий. Дід, да, дід імба. <laughs> Ну, це фігня ця падає. Ще один воротар падає. Якщо тебе продаваємо, тобі повезло, продасиш. Плюс монетки і. І. І ну Тавереш. Ну, задушила мене гра, що поробиш? Таке буває. Не дала зробити вісім перемог. Це було уж явно, явно, явно понятно, що вона не дасть мені зробити вісім перемог, особливо перед останній грі. Ну, ви бачили, мені там просто повезло, що я виграв. Просто повезло, що я виграв. Просто повезло, що я виграв.
Така гра. Було видно, що дуже душно. Да, да, да. Що передостання, що остання гра. Ну що поробиш, така гра. Обідно, звісно, блін. Грать, грать і, і вісьми перемог не зробити. Ну що поділаєш? Що тут, рейтинг брать? Ну от. Осім'єнчик, це хорошо, звісно. Новий форвард тобі зловив я. Там ще щось вроді би, да? За ним йде. Чи ні? Ні. Це, це мусор карта. Він не краще, ніж Тео Ернандес. Це теж фода в С Б Ч. Але попробувати можна. Але спробувати можна. У нього і позиції є і так далі. Я, я не виділую зараз. Я не винуватий, що я так мало матчів програв. Ну просто нічого не міг зробити. Це було ісключення із правил. Шість перемог. Кібер, кібер. Поїхали. Я надіюсь, зараз контора хоч якусь хорошу картку дасть в нагороду. Міша, якщо ти тут пе- будеш передивлятися, сорян, я не винуватий, гра дерьмо. Я зробив все, що міг. Коля Варан, е, Ретегі і Мапіліон. Ну, я візьму Ретегі. Ретегі. Ну, це картка говна, конечно. Ну, картка непогана, але це не те, що хочеться отримати. Але за шість перемог це непогано. Трент Арнольд, е, Свенсон і. Боже мой, яке лайно. М, Яке лайно. Я не знаю, що тут брати. Яке дерьмо. Я візьму йому дублікат, хай в С Б Ч потім закине. Ну, за шість перемог, в принципі, получити Ретегі. В принципі, за шість перемог получити Ретегі, він ще щось коштує. Да, він щось коштує, це непогана картка. Ну, плюс-мінус непогана картка, на йому побігати.